двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року наш світ залишила Фаїна Андріївна Непийвода, колишній викладач Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидат філологічних наук, доцент. Більшу частину свого життя Фаїна Андріївна присвятила українській філології. Майже шістдесят років вона пропрацювала у Черкаському національному університеті, тоді ще Черкаський пединститут. Народилася десятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у селі Закутинці, що на Вінниччині. Перед війною сорок першого — сорок п'ятого років здобувала науку у Бердичівському та Житомирському учительських інститутах, а з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року продовжила навчання у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Фаїна Андріївна займалася наукою. Зі своїми учнями побувала в багатьох куточках України, досліджуючи мовні особливості населення краю. Результати її робіт увійшли до діалектологічного атласу України, лексичного атласу української мови та інших наукових публікацій. Окрім того, приділяла час краєзнавству, підготувала матеріали до довідника краєзнавців України. Приклала багато зусиль для популяризації та розвитку української мови, виховала десятки поколінь студентів, яким передала свої знання та життєву мудрість. Також Фаїна Андріївна Непийвода входить у список людей, які рятували життя євреїв під час Голокосту, та отримала звання «Праведник народів світу». Загалом таке звання присвоїли двом тисячам ста вісімдесяти п'ятьом особам. Тільки світла пам'ять залишиться у серцях всіх, хто знав цю велику людину.